Так, всім привіт! Сьогодні у мене неділя і я починаю свій вишивальний тиждень. Точніше, двохтижневик. Чому неділя, а не субота? Тому що вчора я була зайнята зовсім не вишивальним, трошечки і повишивала, але то вже було пізно ввечері, знімати було не досить зручно. Так, чому ви бачите перед собою блокнот? Бо я нарешті заповнила січень і план на лютий. І так, перенесла я відсотки. Одну секунду, зараз ось так розмістимося. Перенесла відсотки, знову ж таки, як говорила, подих осені я не записала, тому не знаю, з яким тим. Все інше, окрім коврика, не просувалося. Також додавалася Валентинка. План у мене, я написала подих осені, я взяла, збільшився трошечки план, тому що я ті хрестики, що залишилися, поділила на 11, ну, ось так. І написала план на Валентинку. Валентинку я маю закінчити цього місяця і навіть цього тижня. Я її маю закінчити до 7 числа, а сьогодні вже 4. Отже, осталось в мене 4, 5, 6. 7 мені потрібно вже її точно побачити, тому ось якось так. Щось в мене з підрахунками дуже туговато вийшло. 3 дні, 4 дні. Ага, за 4 дні 1200. Цікаво. Що я собі нарисувала? Так, вчора я вишила 93 хрестика, так що вже менше на 93 хрестика. Всього за місяць, за січень, я відшила 3272. Я розумію, що в деяких це двохденна норма. У мене колись також таке було. Поки що я не буду тут собі розписувати прямо планів. Це мої основні. Буде ще щось добре, не буде. Ну що ж, так. Тепер показую свою Валентинку, тому що, знову ж таки, сьогодні я її беру у відшив. Так, одну секунду. Так, пан Кошак був на балконі, а тепер він вирішив, що таки хоче зайти.
Ну, а заходить ми можемо тільки з великими криками, потерпіти ніяк. Так, значить, в мене в Валентинки залишилося, ну, ось одне серденько, саме я маю на увазі в хрестиках серденько, потім ось тут буде ще два подаруночка. Ну, бекстіч. План, а, ще ось тут у мене кусочок недошитий. План на сьогодні. В мене, ну, я навіть не можу вам показати, що він хоче, тому що він сидить на балконі і намагається зняти стірку. Так, план на сьогодні наступний. А, ну ще ж у мене, пам'ятаєте, є іграшка не завершена, ну, її якось втиснемо. Поки що мені за 4 дня потрібно завершити його, то напрягаємося. І не тільки його, потрібно ще намалювати дві схеми до 20 числа. Ну, взагалі, я не знаю, про що я думаю, якщо 10 та 11 числа я їду до подруги, тобто вишивка взагалі від, ну, не взагалі, ну, але ну, дуже просяде. Так, дуже далеко я заходжу. Сьогодні я буду дошивати свої серденька і бекстіч. Просто мені потрібно бекстічем дойти до подарунків. Бо я знаю себе, я так відрахую, що обов'язково помилюся. Отже, трошечки помалюю, трошечки багато повишиваю. І завтра зустрінемося, я розповім, наскільки це було багато повишиваємо. Так, сьогодні у мене середа. Ну, ось так буває. Захопила мене повністю дана робота, захопила, значить, і я її вишила. Ще один буде маленький елементик, це отут буде бантик, але він буде не вишитий, а пришивний. Поки що я думаю, що це буде чи з дерева, чи з полімерної глини, ну, вирішую. Ну, ось він буде саме тут. І тоді ця коробочка не буде такою лисенькою. Ну, ось так. Значить, вчора я ще взяла, також повишивала трошечки ось цю роботу, але тут незначних ось хрестиків, і сьогодні я хочу її продовжити.
Ця, боже, іграшка так ще і не дошита, надіюся на завтра. То сьогодні я вишиваю дану роботу, завтра зустрінемося, я покажу, що я на ній навишивала. Ну і я все ж таки надіюсь, що я завтра візьму і дошию свою новорічну прикрасу. Зустрінемось завтра, покажу, що навишивала. Так, сьогодні у мене <laughs> субота, 10 число, і я, як завжди. То густо, то пусто. Так, я, здається, показувала, що довишивала дану роботу, і все я не могла придумати, що ж мені ось сюди причепити. Чіпляла я ось такий елемент, але він виглядає трошечки топорно, ну добре, не трошечки, дуже. Так, ще я придбала ось такий пришивний елемент, так, і, ну, він взагалі і на ці, господи, на браслети, але ось думала, може ось так, але, знаєте, мені теж не дуже щось воно подобається. Не знаю, ще буду думати, чому мені воно не подобається. Начебто все добре, але, ну, оцей торчащий <laughs> елемент, ну, ось так. Ну, не знаю, ось така я. Так, і ще що я робила, ну, мало в мене було, знову ж таки, вишивки, але все ж вишивала. І вишивала <laughs> я світлим по світлому, не знаю, як показати, зашивала я ось цю частинку. Просувається у мене ця робота, і я ж показувала, розказувала і строїла плани, боже, не включається тепер програма, що мені потрібно за... Ні, програма взагалі відмовляється зі мною сьогодні працювати. Так, я тут, ну, один план в мене виконаний, і можна одразу поставити галочку, не зважаючи на те, що ще не кінець місяця, але ось дану роботу я виконала. І навіть можна поставити, що в мене на третій місяць переходить 100%. Ура! <laughs> Ось так. І я розрахувала, що за місяць я маю вишити 2300. Тобто за тиждень приблизно 600 хрестиків. І що я вишила за цей тиждень, це все, да? Ага. І за цей тиждень я вишила аж цілих 292 хрестика. Ну, Ось якось так. Але все ж таки я вишивала ту роботу, і там були дуже гарні просування за тиждень. Тому я все-таки надіюся, дуже сильно, що я наздожену і дістану все ж таки ще яку-небудь роботу. Поки що залишаю я цю роботу в роботі. Але, ні, без але. А, чому з але? Мене не буде вдома десь приблизно сутки, да? Тому вишивати я не буду. Думала взяти з собою вишивку, але зрозуміла, що не буде діла, не буде там ніякої вишивки, тому що ми приїдемо ввечері, посидимо, погуляємо, переночуємо, встанемо, зберемося і поїдемо. Який є сенс брати вишивку? Ну, можливо, то я так думаю, але не буду, то і все. Я так для себе вирішила. Ось якось так. Іде у мене ще підготовка до Паски, я про схеми. Тому, знову ж таки, трошечки ще часу приділяю схемам. Так, ну, <laughs> не буду говорити, що зустрінемося в неділю, бо, ну, не знаю, можливо, в понеділок, та я покажу, що я таке повишивала. Все, пішла я. Трошечки помалюю, трошечки повишиваю і буду збиратися, бо, ну, у мене ще тільки 8:30, сьогодні чомусь я раненько встала. Привичка тижня, коли встаєш зранку на роботу, а на вихідних, коли можна поспати, ти вже прокидаєшся, тому що цілий тиждень ти вставала раненько. Все, пішла я вишивати. Зустрінемось у наступному включенні. Привіт! Сьогодні у мене вівторок, 13 лютого. Ну, ось якось так. Я говорила, що коли я там мала з'явитися? В неділю вечором? Ні, здається, в понеділок. Ну, менше того, вишивала я одну єдину роботу, це саме подих осені, я не знаю, ну, та видно, ось я дошила весь світлий, це бленд, до речі, такий ніжно-ніжно-блакитний з ніжно-ніжно-бежевим. І ще цей же колір буде продовжуватися, але Тут уже п'яльця і не досить зручно, та й тягтися буду я переставляти. От, боже, заповню всіма хрестиками, зроблю бек і буду переставляти. І, до речі, за весь цей час, можна сказати, з 1 по 13 на даній роботі я вже відшила 1000 хрестиків. Ось, зараз точно скажу, скільки саме. Ну, звичайно, коли потрібно, щоб швиденько, то воно все не швиденько. Так, відшила я на даній роботі, та ну, покажи, будь ласочка, 1038 хрестиків. От. І що я подумала? Я подумала, що мені за місяць треба вишивати 2300, здається, ну, вишити за цей місяць. 1000 я вишила, отже, в мене ще є півмісяця, і я маю надію, що я таки за наступні, у мене ще є, ну, цей тиждень, знову ж таки, я, скоріше за все, ще буду брати. І ще півтора тижня, ну, можна сказати, 2 тижні для відшиву ще 1300. Ну, грубо говоря, це по 650 хрестиків. Ну, якось викрою. Але зараз я хочу взяти іншу роботу. Що я хочу взяти? Я хочу взяти Лукас напередодні Різдва. Різдво вже минуло давно, робота <laughs> не вишивалась. У нас сьогодні взагалі весна-весна на дворі, тепло, дощ, ну, якось так. І хочу повишивати саме цю роботу. Знову ж таки, я буду її влітку вишивати, незважаючи на те, що зима. Ось, ну, зараз візьму її. Де я буду вишивати, не знаю. Скоріше всього, ось я заповнюю ці пропуски на цій стороні, потім буду переходити сюди. Я все ж хочу відшити тут бант, от його повністю відшити. Це поштовий ящик, він прикрашений до саме Різдва, і тут бант. Ось це мій орієнтир, коли я буду вже переставляти п'яльця. Знову ж таки, це п'яльця більше, ніж ті, це в мене, здається, четвірка, а то були... Чи як у них іде градація? Да, це четвірка, а то була трійка. Отже, сьогодні я беру цю роботу, а ще в мене зараз 6:30. Ну, скоріше всього, десь о 8:00 я перелізу від <laughs> Від комп'ютера до телевізора і спробую все ж таки завершити свою іграшку. Ну, а іншу, знову ж таки, буду брати на вихідних. Так не хочеться витрачати вихідні саме на іграшки. Ну, але їх потрібно завершити. Так. Помагайлик біля мене. Ось там некультурно, ось хвостик його знову ж таки обгриз коробку. Так, сьогодні повишиваю цю роботу, можливо, візьму її і на завтра. А потім підключуся і покажу, що я навишивала та скільки я навишивала. Так, сьогодні у мене 15.02, четвер, і я до вас зі своїми просуваннями за 2 дні. 2 дні я вишивала свою напередодні Різдва від Лукасу. Просувала я потрошечку скрізь, бігала тут і з цієї сторони бігала, і ось цього не було точно, ну і перейшла на цей бік. Вишила я там 300 хрестиків і поки що буду відкладати. Ну, сьогодні так точно. І ще я нарешті ж таки зібрала свого пряничного чоловічка, і тепер светерок мій готовий. Новий светерок все ж таки думаю брати на вихідних. Не знаю, може також буду майже місяць його шити. І щодо сьогоднішнього дня. Ну, <laughs> знову ж таки, класика. Повертаємося до моєї цієї роботи. Все ж таки потрібно її просувати. Подивлюся, я так начебто ввійшла в свій звичайний ритм, а це означає, що на наступний тиждень вже буду дивитися, скільки мені хрестиків на даній роботі залишиться. Можливо, на вихідних візьму її, повишиваю ту саму норму, що мені потрібно, і далі буду брати різні. Можливо, буду так само чередувати цю роботу з цією, ну, то вже буде далі. Поки на сьогодні беру цю і, можливо, і на завтра. Якщо цю роботу я буду 2 дні, тоді ми вже зустрінемося з вами в суботу та підведемо підсумки цих 2 тижнів. Ну що, я пішла вишивати і зустрінемося, ну, я думаю, все ж таки в суботу.
Так, всім привіт! Сьогодні у мене субота, 17 лютого, і знімаю свій підсумок двох тижнів. Так, ну, по хрестикам, що я можу сказати, трошечки в мене вирівнялися тижні. Почала я вишивати приблизно 1400 хрестиків в тиждень. Ну, це краще, аніж було попередні місяці. До речі, грудень, листопад, там взагалі також було по 1000 в середньому, так що, взагалі класно почала вишивати. Так, а ще у мене цього тижня вишивалося аж 3 роботи, бо були тижні, коли вишивалася лише одна. Так, і почну з фініша. Це мій старт січня і фініш лютого. Завершила його на минулому тижні, і все я весь час вам показувала, що хочу причепити ось сюди якийсь бантик, але не вирішила ще який, і вчора ось я плела спочатку такий бантик. Ну, зрозуміло, що ці ниточки всі мали сховатися. Фокусу немає ніякого. Так ось. Але, ну, він не сподобався мені, він занадто якийсь був. І ось наступний ось такий. Він невеличкий, ці ниточки підуть на виворіт і ними саме закріпиться. Так, давайте. Він буде знаходитися ось тут, і він буде ще розшитий трошечки бісером. Тобто кристалик всередині буде і бісерок. Ну, це вже на наступному тижні я буду пришивати, бо треба закріпити п'яльця, щоб рівненько його вистроїти, перетягти ці ниточки. Ну, ось якось так. Ось такий. І буде тоді вже повноцінна композиція, відфотографую та викладу. Так, я дуже надіялася, що буде гарна картинка, тому що на дворі світе сонечко, так добре видно, а чомусь така тускленька картиночка. Так, ідемо далі. Далі, звичайно ж, мій подих осені – це, як я говорила, моя основна робота на цілий рік, я її маю завершити до кінця року. 16-й каунт, 40 на 31 сантиметр буде.
Що 16 сказала. Так, і щодо цієї роботи. Я визначила для себе норму за місяць, ну, розбила на всі 12 місяців, так я розповідала, пішло по другому колу, але ці 2 тижні я вишивала цю роботу і вишила 410 хрестиків. На наступні півтора тижня у мене залишилось 973 хрестика. І я війду в норму, і це буде добре. Звичайно, не можу сказати, що це прямо важка робота. Є тут, де зашивається великими участками, є там, де зашивається, ну, якимись вкрапленнями, тому що, знову ж таки, щоб зобразити ось все це листячко і так далі. Тут ще буде бекстіч, все ж таки я ось хочу дошити, щоб потім зробити бекстіч та переставити. Ну, знову ж таки, я говорила, в мене одна претензія – це до ниточок. Більше в мене претензій до цієї роботи немає. Ось так. Так, і ще на цьому тижні я брала свою напередодні Різдва від Лукасу. Ось такий сюжет в мене буде. Вишивається на 16-му каунті, буде... Ой, на 16-му, на 18-му каунті 48 на 32 сантиметра. Нитки чудові, канва чудова, зашивається логічними такими участочками, все мені подобається, але ж я його досить довго не брала, ну, нічого не можу з собою зробити. Але на цьому тижні я її брала і вишивала. Бо, знову ж таки, я не можу весь час вишивати щось одне. Ну, це вже таке. Ось такі в мене були роботи цього тижня, цих двох тижнів. На наступний тиждень план, знову ж таки, залишається мій подих осені, а саме 973 хрестика. І думаю, що буду брати цю роботу. Можливо, ще якусь буду брати, але все ж таки потрібно просувати і цю, бо ну зовсім малі просування. А можливо, щось зміниться, і я вишию і ту, і цю, і ще якусь. Ось так. Ну, я думаю, що знову ж таки зустрінемось через 2 тижні, і я покажу свої просування і взагалі, що я назнімала <laughs> за ці 2 тижні. Так, ну а тепер будемо прощатися. Всім пока-пока!